Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. На фронті загинув воїн із Золочівського району Василь Загоруйко. Затримали чоловіка за підозрою у незаконному заволодінні автомобілем. Світло пам'яті, свічки на могилах і молитва за полеглих захисників. У Буську відбулося віче до сто сьомої річниці проголошення ЗУНР. Загинув воїн із Золочівського району МАДЗЕЙ Юрій Іванович. Д Т П у Золочівському районі, травмовані водії мікроавтобуса та підводи. Плакало небо. У Золочівському районі навколішки зустрічали тіло воїна. У Буську долучилися до написання радіодиктанту національної єдності. У Бахмутському районі загинув наш земляк Василь Коретчук. Загинув солдат Маснюк Юрій Анатолійович. У Золочеві відбулися змагання з боксу. першого листопада українці відзначають День всіх святих і День пам'яті покійних. Це час тиші й подяки.
Ми приходимо на цвинтарі та запалюємо свічки, щоб світло пам'яті не згасало. Молимося за тих, хто був поруч, за тих, хто вчив, підтримував, любив. Окрема шана героям, які віддали життя за незалежність України у війні з російськими окупантами. Пам'ять – це відповідальність – берегти правду, підтримувати родини полеглих, бути гідними їхнього подвигу. Сьогодні ми згадуємо, завтра продовжуємо їхню справу зміцнення держави. Вічна пам'ять усім спочилим.
Заболотівська громада Золочівського району з глибоким сумом повідомляє про загибель захисника України Василя Ігоровича Загоруйка.
Житель села Заболотці Василь Загоруйко загинув тридцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року поблизу села Крива Лука Краматорського району Донецької області. Він пройшов Майдан, був учасником АТО, а під час повномасштабного вторгнення став до лав Збройних сил України, залишаючись вірним присязі та своїй батьківщині. Висловлюємо щирі співчуття матері та великій багатодітній родині Загоруйків. Обіймаємо вас молитвою і просимо для вас у Господа сил у цю тяжку годину втрати. Світла пам'ять воїнові небесного війська, вічна пам'ять герою.
Поліцейські затримали чоловіка за підозрою у незаконному заволодінні автомобілем. Про це повідомляє кореспондент Золочів крапка нет з посиланням на поліцію. Фігурант заволодів легковиком, погрожуючи фізичною розправою водію та пасажирці, а потім втік з місця події на викраденому авто. За скоєне йому загрожує позбавлення волі на строк до восьми років.
тридцять першого жовтня, близько вісімнадцятої тридцяти, до поліції надійшло повідомлення від двадцятидев'ятирічного жителя Золочівського району про викрадення його автомобіля ВАЗ. За словами заявника, його знайомий зупинив транспортний засіб, а потім почав погрожувати фізичною розправою йому та його пасажирці, двадцятисемирічній жительці району. Водію та жінці вдалося втекти, а зловмисник заволодів автомобілем та поїхав з місця події. Після цього потерпілі звернулися до поліції. Проведеними заходами правоохоронці розшукали викрадений автомобіль, залишений на дорозі. Невдовзі поліцейські встановили й місце перебування підозрюваного та затримали його. Підозрюваний, сорокаоднорічний мешканець Золочівського району, який є військовослужбовцем та перебуває у статусі С З Ч, перебував у стані алкогольного сп'яніння. Слідчі за процесуального керівництва Львівської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Західного регіону повідомили йому про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого за частиною другою статті двісті вісімдесят дев'ятої «Незаконне заволодіння транспортним засобом» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання – позбавлення волі на строк від п'яти до восьми років з конфіскацією майна або без такої. Розшуканий транспортний засіб правоохоронці вилучили на спецмайданчик, інформують у поліції Львівщини.
тридцять першого жовтня у Буську біля пам'ятника землякові, президентові Західноукраїнської Народної Республіки Євгену Петрушевичу відбулося віче з нагоди сто сьомої річниці листопадового чину.
Участь у заході взяли керівництво та працівники міської ради, представники установ, організацій і мешканці міста. Після виконання державного гімну України та хвилини мовчання за полеглими героями квіти до пам'ятника поклали Буський міський голова Ростислав Сліпець та його заступник Володимир Зеленюх. Квіти від вдячних містян лягли також до могили батьків Євгена Петрушевича, Омеляна та Савини, а також його малолітньої сестри Леонтії. Нагадаємо, родинний склеп Петрушевичів у Буську віднайшов дві тисячі чотирнадцятого року краєзнавець Степан Давидовський.
Сьогодні ми традиційно зібралися на цій площі, традиційно біля пам'ятника Петрушевича, тому що всі ми знаємо, що це є президент Західноукраїнської республіки, яка була утворена сто сім років тому. Але разом з тим Західноукраїнська республіка показала, що приказка, де є три українці, є три гетьмани, вона не є правильна, тому що вони прийняли правильне рішення. Прийняли рішення об'єднатися з великою Україною, щоб була у нас одна, одна країна. Одна країна, одна Україна, яка має тисячолітню історію, починаючи ще з князівств. І вся ця історія була в боротьбі. В боротьбі за незалежність, в боротьбі за свої землі, в боротьбі за своїх людей. Ну, так склалося, так склалося і так дано нам Богом. І сьогодні ми також боронимо свою країну. Наші хлопці стоять на передовій.
З глибоким сумом повідомляємо, двадцять восьмого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання, пов'язаного із захистом батьківщини, загинув старший солдат МАДЗЕЙ Юрій Іванович із села Єлиховичі Золочівського району.
Воїн загинув у районі населеного пункту Торецьке Краматорського району Донецької області внаслідок удару ворожого Еф Пі Ві-дрона по автомобілю. Юрій МАДЗЕЙ – старший водій самохідного артилерійського взводу. Вірний військовій присязі на вірність українському народові, він мужньо виконував свій обов'язок у боротьбі за Україну, її свободу та незалежність. Висловлюємо щирі співчуття рідним, близьким і побратимам. Розділяємо ваш біль і схиляємо голови в пам'ять про захисника. Світла пам'ять і шана Герою України.
Внаслідок Д Т П травмовані водії мікроавтобуса та підводи. Поліцейські встановлюють обставини події. Про це повідомляє кореспондент Золочів крапка нет з посиланням на Львівську обласну поліцію.
Аварія сталася двадцять сьомого жовтня, близько сімнадцятої тридцяти, на автодорозі Броди-Тернопіль поблизу села Гаї-Дідковецькі Золочівського району. За попередніми даними, зіткнулися мікроавтобус «Мерседес-Бенц Спринтер», яким керував сімдесятирічний житель Бродів, та гужова підвода під керуванням тридцятитрирічного мешканця одного з сіл району. Після цього на уламки підводи наїхав автомобіль «Форд», за кермом тридцятирічний житель Золочівського району. Унаслідок зіткнення водії мікроавтобуса та підводи отримали тілесні ушкодження і госпіталізовані. Слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу України. Санкція статті – до трьох років обмеження волі з позбавленням права керувати транспортними засобами на той самий строк.
двадцять сьомого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року українці з усіх куточків держави та за кордоном долучилися до написання радіодиктанту національної єдності, щорічної акції, присвяченої Дню української писемності та мови.
Сьогодні у стінах Буського міського народного дому в приміщенні книгозбірні міста Буська відбувається традиційне щорічне дійство. Ми всі працівники культури разом з надбужанцями, всіма охочими пишемо всеукраїнський радіодиктант єдності. Звичайно, подія хвилююча, ми всі хвилюємося, переживаємо, аби добре написати диктант, але принагідно сьогодні також цим своїм написанням дякуємо Збройним силам України, всім хлопцям, мужнім чоловікам, воїнам, жінкам, котрі сьогодні мужньо боронять нашу мову, українську культуру в окопах на східних теренах України.
Світла пам'ять кожному та кожній, чиє життя забрав російський терор. Сьогодні ми згадуємо ці імена не лише як трагічні сторінки нашої історії, а як тих, чиї життя продовжують надихати нас щодня. Кожне наше слово, кожен написаний рядок – це спосіб нести пам'ять про них та
Слава Україні! Героям слава!
Подолати страху помилок. Він у мене залишається.
Граматичних чи...
Різних, різних. І хотілося б, щоб наша освіта не формувала такий страх у наших дітей, бо помилки обов'язково супроводжують рух вперед.
Дякую. Хвилюєтеся перед написанням диктанту?
Уже тепер хвилююся.
А чого? Ручка пише. Я звернула увагу, що ви перевірили, щоб ручка писала.
Я взяв запасну. Шкільна, шкільний досвід.
В повній готовності.
Якщо він тимчасовий і далеко від справжнього дому, того, що в серці. Перевіряємо. Треба любити свій дім, навіть якщо він тимчасовий і далеко від справжнього дому. Треба гладити котів, збирати гриби, вести цуценят із фронту на Інтерсіті, робити ремонт і приносити щастя тим, кого любимо. А ми будемо жити цікаво, всупереч історії і заради тих, всупереч історії і заради тих, хто після нас говоритиме нашою мовою. Бо на перший урок треба принести каштанів.
Бо на перший урок треба принести каштанів. Перевіряємо. Треба купувати сукні з лелітками, донатити на військо, вишукувати реби і генератори, а ще нишпорити вечорами у міжяр'ї ботсаду, бо на перший урок треба принести каштанів.
Любімо українську! Слава Україні! Героям слава!
З глибоким сумом повідомляємо, у Бахмутському районі загинув наш земляк Василь Коретчук.
Свій шлях захисника Василь обрав у вісімнадцять років, підписав контракт і став до лав українського війська. З початком повномасштабного вторгнення знову став на захист рідної землі. На фронті служив на посаді стрільця-помічника гранатометника. Рідні чекали й молилися до останнього. двадцять шостого березня дві тисячі двадцять четвертого року воїн загинув біля населеного пункту Кліщіївка, Бахмутський район Донецької області. Тепер йому назавжди двадцять чотири. Висловлюємо щирі співчуття родині та побратимам. Вічна пам'ять герою.
З глибоким сумом повідомляємо, що двадцятого жовтня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Торецьке Краматорського району Донецької області загинув наш земляк із села Кудерявці Буської громади Золочівського району, мешканець Львова, солдат Маснюк Юрій Анатолійович.
Юрій був призваний на військову службу під час мобілізації двадцять п'ятого січня дві тисячі двадцять третього року. Служив номером обслуги розрахунку артилерійського взводу артилерійського дивізіону вісімдесят другої окремої десантно-штурмової Буковинської бригади Збройних сил України. До останніх днів залишався вірним військовій присязі, мужньо боронив незалежність і територіальну цілісність України. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України.
двадцять четвертого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року у Золочеві відбулися змагання з боксу, відкрита першість Золочівської дитячо-юнацької спортивної школи.
У змаганнях взяли участь юні спортсмени Дмитро Волощак та Андрій Денис, а також дорослі боксери Святослав Гнатюк і Богдан Пуківський. За підсумками поєдинків перемогу в дитячій категорії здобув Дмитро Волощак, у дорослій – Святослав Гнатюк. На рингу працювала суддівська колегія громадської організації «Шанувальники боксу Золочівщини» у складі Андрія Фалатовича, Максима Цуканова, Дмитра Нечая та Олександра Радовця.
Підготував спортсменів тренер Віктор Мізерний. Організатори висловлюють щиру подяку спонсорам за призовий фонд для учасників і переможців, приватному підприємству ПАВ «Вороняцькі лани», Зеновію Маснику, товариству з обмеженою відповідальністю «Техбудгруп», Василю Кривуцькому та медіа-агенції «Квест». Вітаємо переможців і дякуємо всім учасникам за чесну і видовищну боротьбу.
Ми вирішили проводити відкриті ринги на нашому відділенні боксу. Ці поєдинки будуть проводитися кожного місяця. Буде проводитися по два поєдинки, пара дорослих боксерів та пара е, юнаків молодших. Хочу подякувати всім, хто долучається до наших змагань спонсорством, медальками. Всім щиро дякую. Також хочу запросити усіх бажаючих прийняти участь в наших змаганнях. Будемо раді всіх бачити.
Смутком повідомляємо, наш захисник, наш герой Павло Петрович Бобко, позивний турист, повертається додому на щиті. Йому назавжди тридцять три.
Павло з дві тисячі чотирнадцятого року обороняв Україну в лавах двадцять четвертої окремої механізованої бригади на Луганському напрямку. З початком повномасштабного вторгнення залишив роботу та життя в Італії і знову став до строю старшим механіком-водієм шістдесят восьмої єгерської бригади. сімнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року під час ротації побратимів автомобіль, який вів Павло, потрапив під удар ворожого еф пі ві-дрона. двадцять третього жовтня офіційно підтверджено його загибель під час бойового завдання в районі Покровська Донецької області. двадцять восьмого жовтня у рідних Підлипцях заплакало небо дощем, коли люди навколішки віддавали шану, зустрічаючи воїна на щиті. Щирі співчуття рідним і близьким. Вічна пам'ять герою.
Пишаюся тобою, мій синочку. Пишаюся, хоч я й не твоя мати. Чотири роки ми були пліч-опліч разом із тобою. Ти був доброю, чемною, чесною, працьовитою дитиною. Ми ділили з тобою радість і горе. Тебе я навчила і привила тобі любов до нашої батьківщини. Тому сьогодні ти віддав своє життя за всіх нас, за нашу Україну.
Ти наш герой.
Знаючи маленьким хлопчиком ще його, він був дуже такою доброю, співчутливою дитиною, завжди приходив на допомогу іншим. І так сталося, його доля склалася, що він і пішов на захист нашої батьківщини. І велика шана і низький уклін йому, нашому герою, нашому учню, нашому захиснику.
Сьогодні смуток прийшов в наше село. Ми втратили ще одного нашого випускника. Низький уклін батькам, які виховали такого героя, героя України, який положив своє життя за нас всіх. Ми низько щиро всі вклоняємося, вічна йому і славна пам'ять.
Слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо вам, глядачі, за довіру. Підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, підтримайте нас вподобайками чи поширеннями. Пам'ятайте, найсвіжіші новини завжди доступні на сайті золочів крапка нет. Залишайте коментарі та поширюйте перевірену інформацію. Гуртуймося, допомагаймо армії. Слава Україні! Героям слава!